До повномасштабного вторгнення лише на Донеччині мешкали майже 70 тисяч греків. Відомо, що цей народ ще наприкінці XVIII століття переселили із Криму. І от в наш час через війну їх знову змусили покинути своє житло. Як зараз живуть приазовські греки, про це нова історія нашого міста, історія Федерації грецьких товариств України.
З моменту початку і до кінця переселенчеської операції в 1780, 78-80 роках всі ці роки греки пронесли культуру і віру греків. Але життя вносить свої коригування, і ми бачимо, що еллінський язик і грецький, і румський язик, він уходить на другий план.
Степан Григорович, по-перше, вітання з обранням вас головою Федерації грецьких товариств. Олександра Іванівна 28 років працювала на цій посаді.
Ми дуже вдячні Олександрі Івановні за стільки років праці на грецьку спільноту України. Вона залишається членом Ради Федерації грецьких товариств. Вона буде надавати нам всячески установи.
Прізвище Махсма грецьке, якщо не помиляюсь.
Так.
А ви знаєте своїх пращурів, своїх прадідів, прабабусь?
В ревізьких сказках був такий напіток «Максима». Його виготовляли греки-переселенці, і оттуда і пішла прізвище Махсма. Тому всі, і бабусі, і дідусі, всі були греками, всі народились в Приазов'ї. Тому я вважаюсь корінним
Чистокровним греком, да?
чистокровним греком, українцем грецького походження.
А чим займалися в родині у вас прадіди, якщо знаєте?
Один дід був в колгоспі, як і всі, займався землеробством. Інший дід був столяром. І він виготовляв, як раніше казали, комоди, шифонєри. Ми не назвали в честь діда зі сторони матері. Він теж був Степан. І вони все життя працювали. Навіть на російській мові дуже погано розмовляли. А всі розмовляли грецькою мовою, румейською мовою греків Приазов'я.
Ну, я пам'ятаю, у мене прабабуся з Ялти, вона не розмовляла ні українською, ні російською. Але розуміла там російську.
Основна наша задача зараз – як зберегти мову і культуру греків над Азов'ям.
Ви почали розказувати про збереження грецьких традицій. А от особисто ви чебуреки робите вдома?
Да. Звичайно, я знаю всі і рецепт, і як виконувати. Часто не роблю, тому що не вистачає часу. То в потягах, то в літаках, то ще якось мотаєшся по містам. Тому знаю, як робити, можу робити особисто. Ми в минулому році збирались нашою дружною командою в Запоріжжі і вирішили, зробили дуже класні чебуреки. Тому саме найкращі чебуреки їсти там, де їх готують.
Одразу.
Одразу. Як і всі, ніхто не очікував повномасштабного вторгнення. Тому ніхто не готувався, ніхто ніяких речей не забирав.
А як взагалі ви виїжджали з Маріуполя? Звичайно, ви тоді були при посаді Маріупольської районної ради.
Да. Як і багато всіх мешканців Приазов'я, прокинулись 24-го вранці від потужних вибухів. Я прокинувся в Сартані, і для Сартани вибухи були звичайною життям на протязі 8 років. Потім зібрались ми в Сартанській селищній раді, ми обговорили плани, що, хто, як і куди.
Потім надійшла вказівка від керівництва, що зайшла група відпрацьовувати по керівництву і треба бути дуже обережним. Команда дійшла до всіх керівників. Ми виконали команду, от, потім виконали її, звичайно, не зразу.
Команда від кого надійшла?
Від керівництва області, да, і від Служби безпеки.
Області. Тобто команда виїхати.
Команда не була конкретно виїхати, а була виїхати за периметр міста. Я з Сартани виїхав в місто і залишився у сина. 25 числа ми теж були на роботі, сидимо в офісі районної ради. Почали вже потужно стріляти, вже долетати повсюду. Допрацювали до після обіду, ну, і роз'їхались. 26 числа почався обстріл потужний Сартани. Всі зрозуміли, що буде печально. І все, і 26 числа я виїхав за межі міста.
І ви один із керівників, хто займався і чекав на евакуацію людей з Маріуполя.
На центральному рівні почали надходити команди і від Офісу президента, і від голови військової обласної адміністрації, що давайте організовувати евакуацію. Була переговорна група між уповноваженим з української сторони, була група з тієї сторони. Спочатку ми розраховували на той транспорт, який був в Маріуполі. І 27 числа произошов обстріл трамвайно-тролейбусного управління, його розбило. 28-го повторний обстріл, розбили всю техніку. До цього 25 числа була обстріляна залізна дорога, і з 25 числа вже не ходили потяги. Тому, а потяги ходили з 20 по 24. І 24 ще був евакуаційний поїзд, останній, в котрий ніхто теж не хотів сідати.
Останній, да, був?
І люди не вірили, що щось буде. Ми почали готувати транспортні автобуси зі всієї України. Міста наче почали подавати хто 10, хто 20, хто 30, хто 50 автобусів. Ми зібрали зі всієї України 65 автобусів. За один рейс могли би вивозити там 5 тисяч людей. І тоді всі намагання були блоковані, і Російська Федерація не давала нам вивозити людей.
Вони вам відповідали, що команди немає, то тоді ми вас не пропускаємо, так?
Да. Ми намагались проїхати через Оріхов. Ми кожного дня виїжджали колоною, нас блокували і нас не запускали. І аж 13 березня, це майже 2 тижні, Поїхали в бік Маріуполя. І ми доїхали 13 числа, доїхали до Бердянська. Вже окупований Бердянськ, ми опинились там. Це було 11:30 ночі, коли наша колона дістала вже Бердянського кільця. Нам сказали, залишайтесь тут і утром поїдете далі. Потім вранці нам кажуть, що команди з Москви нема, ви нікуди не їдете. І так нас протримали аж до 16 числа і Вадим Бойченко, і Павло Кириленко, і Ірина Андріївна Верещук. Всі підіймали питання розблокування міста Маріуполя. І з 14 числа вони приймають рішення відкрити виїзд в бік Запоріжжя, і тоді почали люди, хто як може, хто чим може виїжджати. І ми тоді почали зустрічати перших людей вже 14 числа. Радіо почало доводити, сарафанне я маю на увазі, доводити, що можна виїжджати. 16 числа, коли нам кажуть, ми вас не запускаємо в бік Маріуполя, у нас команда вас насильно відправити на Запоріжжя. І ми кажемо, давайте ми хоча б тоді проїдемо по тим базам, де вже були наповнені школи, садики, дитячі садочки, були наповнені вже маріупольцями. Збираємо скільки можемо людей, заповняємо 15 автобусів, забираємо один дитячий будинок, дітей в 4 автобуси. Розвантажуємо 2 вантажівки в лікарнях Бердянська з ліками. Що ми змогли залишити, ми все залишили. Загружаємо і під супровідом автоматчиків, БТРів нас виводять з Бердянська. Оце була наша перша місія евакуаційна. Тобто росіяни робили все, щоб заблокувати життя і існування людей. Абсолютно все робили. Навіть ті локації, де люди набирали воду, вони і ті локації обстрілювали. Ті локації, котрі ми оголошували під евакуацію, і туди прилітали. Тому і зараз різні домисли у людей, що їх не евакуювали. Це був російський наратив, що вас кинули, що вас не забезпечили, що не було нічого готово, що влада погана, що ми хороші, ми вам принесли булку хліба і води.
Вас колеги чекали в Маріуполі, да? І ви, якщо вдавалося, були на зв'язку з ними, ви колись розповідали.
Ми були завжди на зв'язку з першим заступником міського голови Когут Михайлом Михайловичем.
Він був в Маріуполі.
Він залишився в Маріуполі, і всі керівники комунальних підприємств залишились в Маріуполі.
24 лютого нас поділило на до і після.
На початку вторгнення що відбувалося в приміщенні Федерації грецьких товариств на Грецькій 63? Було укриття Федерації в будівлі?
Подвальне приміщення, дуже потужне. Ми там проводили різні засідання, і навіть мала зала Федерації, вона знаходилась внизу. Ми попросили наших друзів, наших прихильників, вони забили окна, закрили будівлю. Цим займалася Олександра Іванівна. Вона телефонувала всім, кому можна було, хто залишився там, щоб закрили, щоб замотали ворота, щоб не було туди доступу для мародерів.
Наскільки постраждала будівля Федерації?
В нас є фото, є відео, вона стоїть без окон, вона порушена від осколків. На жаль, там багато дуже мародерів побувало, розворовано.
Розворована. Я знаю, там був розграбований сейф відкритий, де важлива документація зберігалася, так було?
Да, і сейф, і архівні полки якісь, і все, що залишалось в кабінетах, все було.
А що відомо взагалі про цінні речі, про реліквії, унікальні книги, навіть там грамота Екатерини зберігалася?
Дуже багато речей було вивезено. В якому напрямку ми не розуміємо, тому що по інформації сусіди, котрі були, знаходились і поруч з музеєм, і поруч з федерацією, вони нам казали, що деякі автівки під'їжджають, щось завантажують. А що куди потрапило і де що залишилось, ми поки не знаємо. Кожна сім'я, так чи інакше, має відношення до греків. Багато залишилось греків, багато залишилось в сільській місцевості, тому що сільська місцевість, на щастя, залишилась більш цілою і не зруйнованою, ніж місто Маріуполь. Залишились не тільки з повномасштабного вторгнення, а залишились і ще з 2014 року. Тому що в 2014 році були окуповані території, також грецькі поселення. Це Новоазовський, Тельмановський, Старобешевський район. Там, де дуже багато греків, Приазов'я, і котрі теж вже майже 10 років знаходяться в окупації.
І чимало греків прийшли на той бік.
Є і такі випадки. І осуджуємо, на жаль, наших знайомих, котрі співпрацюють.
Це, звичайно, ніж в спину, да, для вас, для федерації.
Да, звичайно. Я не хочу зараз називати прізвища, але деякі наші знайомі грецького походження, вони озвучували, що при Україні якось не так розвивалася грецька культура, якось не так шились костюми, якось не так працювало суспільство грецької спільноти. Тому дуже прикро, що це звучить саме від тих, хто мав відношення до грецької спільноти і хто мав це організовувати, як воно повинно було бути. А кидати критику на українську владу, тому що грецька спільнота не так розвивалась, ну це
Це ви зараз про Сартану кажете, так?
я кажу взагалі. Я не тільки Сартана. Да, є дуже багато населених пунктів, де в кожному населеному пункті є якийсь рупор, да, котрий незадоволений життям при українській владі і під українським прапором. І він прожив 50-60 років. А зараз йому оказалось, що він жив погано. Тому оце саме прикро чути, що люди не цінують те, що було раніше.
Ну, бачили сюжети в російських ЗМІ про Сартану, фільм навіть був, там знімали.
Да.
І сартанські самоцвіти, вони виступали в Кремлівському палаці, наскільки я там знаю, так? Яка реакція була тоді федерації, були заяви?
Ми, звичайно, робимо заяви Федерації на протязі всього цього періоду повномасштабного вторгнення. І ми доводимо до Греції іншу думку, свою думку. Вона кардинально різниця з тією думкою, котру нам віщають з цієї території. І насамперед ми стоїмо на тому, що наша держава Україна визнана всім світом в 91-му році в своїх межах, в своїх кордонах. Тому ми підтримуємо цілісність України, ми підтримуємо всіх тих, хто жив в Україні. І ми так і називаємося Федерація грецьких товариств України.
Запитання до голови Маріупольської районної ради, напевно, ви ж знаєте картину, скільки селищних голів перейшли на той бік?
Багато?
А якщо взяти з Маріупольського району, то одна голова Кальчинської громади Надежда Рибкіна працює там і співпрацює. Один Володимир Ілліч Карабєров, Мангушська громада, залишився там. Він після полону вже відмовився співпрацювати і просто залишився в своїй домівці. А всі інші виїхали. Всі інші виїхали і працюють на підконтрольній українській владі території. Ми не засуджуємо тих людей, хто залишились там, і не засуджуємо тих, хто не співпрацює з тією владою. Я розумію особисто, що з кожним днем ми ментально віддаляємося від тих людей, хто залишились там. Тому що та пропаганда, котра звучить на тій території, вона буде все робити і все казати, що попередня влада – це не та влада, котра була потрібна людям. І це, на жаль, люди сприймають, коли тобі десятки разів про це кажуть, ти починаєш в це вірити.
Одні залишилися по той бік, інші виїхали і продовжують жити саме на території України і підтримувати Україну.
Я думаю, що багато людей думали, хто вони все ж таки є. Вони греки, в першу чергу, а потім українці, або там хтось інший. Ну я з багатьма спілкуюсь і розумію, що всі зрозуміли, що вони в першу чергу українці грецького походження. І це визнала держава Греція, що є українці грецького походження, великий відсоток тих, хто залишились на окупованій території, є українці грецького походження. Тому ми будемо все робити, щоб грецьку спільноту зберегти і підтримувати.
А куди найбільше виїхали етнічні греки з Маріуполя і з Приазов'я загалом?
Ми бачимо Запоріжжя, ми бачимо Дніпр, ми бачимо Київ,
За кордон багато виїхали.
Київську область, ми бачимо Грецію, ми бачимо Кіпр. Хто де зміг, тот там і залишився.
А є якісь приблизні цифри, скільки виїхали в Грецію чи на Кіпр?
По даним Кіпра, точно знаю, що понад 2000. По даним Греції, це в рази більше. І це наше також завдання, як звернути увагу уряду Греції, до українців грецького походження.
А скільки взагалі окуповано території грецьких сіл на Приазов'ї?
Ну, якщо ми візьмемо Донецьку область, то майже 95% залишилося. Якщо брати Запорізьку область, більша частина. Якщо брати Херсонську область, ну, теж населені пункти захоплені. Всі ті активні грецькі поселення, котрі несли цю культуру, вони залишаються під окупацією. Якщо взяти формулу, 20% всього населення окупованих територій – це проукраїнські налаштування. 60% – це ті, кому байдуже, аби залишитись у себе на своїй землі, в своєму домі. І 20% – це ті, хто були налаштовані проросійськи і завжди дивились в бік Росії. На жаль. Ці 60% вони теж діляться наполовину.
Зараз вже, да?
Ті, хто сидить і чекає повернення української влади, і ті, хто категорично не хоче повернення і не хоче руйнувань і повторення того, що було в 22-му році.
А що взагалі можна зробити в таких випадках? От між маріупольцями багато розмовляємо і кажемо, да, треба якось людей, які знаходяться там, їх підтримувати, да, і давати знати, що вони потрібні і про них пам'ятають. От що в таких випадках робити, як?
На жаль, є деякі політики і деякі рухи політиків, котрі роз'єднують. Нельзя звинувачувати всіх тих, хто залишився там. Тому що деякі просто не змогли виїхати. І не змогли виїхати по багатьом причинам. Що у когось є рідні і близькі, котрих не можуть залишати. І ми бачимо, що багато людей ще й досі виїжджають, і теж багато людей, котрі вже заїжджають. І їх ні в коєму разі не можна осуджувати, тому що кожне життя – це кожна окрема доля. Він розуміє так, що треба залишитися вдома. І треба зберегти свою будівлю. Повернеться українська влада, він залишиться в своїй домівці. Вона не буде зруйнована, вона не буде розграблена, вона залишиться так, як вона є.
А от цікаво, а є якась інформація, якесь розуміння, скільки людей повернулися там за останні, приміром, півроку в Маріуполі в себе?
На жаль, Російська Федерація робить все те, щоб затягнути всіх мешканців в свої домівки. Об'явили якусь націоналізацію майна. Потім це неможливо буде зробити.
Люди бояться і повертаються, да?
Да, і тому люди бояться і всі повертаються, щоб вирішити свої нагальні питання. Деякі дивляться, що вирішили і уїхали знову, деякі залишаються. І зараз ми бачимо, що дуже багато людей намагаються заїхати і не можуть заїхати, а дуже багато людей хочуть виїхати і їх не випускають.
Чи багато етнічних греків взяли в руки зброю і зараз захищають?
Знаю дуже багатьох особисто хлопців, котрі захищають, і дуже багато дівчат, котрі захищають. І це хлопці-патріоти України з грецьким корінням, еллінського або там грецького походження, котрі також захищають на рівні з іншими нацменшинами. Федерація грецьких товариств України, вона залишається на підконтрольній українській владі території, і вона залишається під прапором України і буде робити все, щоб захистити тих українців грецького походження, котрі залишились на території України. Раніше вся федерація знаходилась в базовому місті в Маріуполі, на Донеччині, в Приазов'ї, і грецькі товариства працювали в своїх містах на місцях. Зараз частина окупована, частина розбросана по всьому світу, по всій країні. Тобто ми зараз намагаємось відновлювати роботу федерації повноцінно.
Звичайно, культурні заходи проводяться, да, я бачив, там ми і в Києві були, і осередок такий зараз став Одеса, да?
Да. Да.
Міцний такий.
В Одесі дуже потужна підтримка з боку Пантелеймона Васильовича Бумбураса, котрий дуже сильно допомагав Федерації грецьких товариств, підтримує грецьке товариство в Одесі. І він запропонував і підтримував дуже багато програм навчальних, оздоровчих для дітей, такий потужний меценат еллінізму в Україні, і він дуже потужно підтримує грецький рух в Україні. Все те, що ми започатковували, і все, що ми робили раніше, ми будемо продовжувати робити і далі. Фестиваль Тамари Каци, котрий ми проводили кожного року, ми теж його заплануємо і будемо проводити. Це буде змішаний фестиваль і офлайн, і онлайн. І ми запросимо дуже багато гостей. І також ми не відкидаємо, що мегаюрти ми теж будемо планувати. І ця єдність повинна нас тільки зміцнювати.
Я все своє життя намагався об'єднувати, ніколи не роз'єднувати. І зараз немає значення, ким ти був вчора. Дуже важливо, ким ми залишимося зараз і ким ми будемо завтра. Тому мені байдуже, хто в якої партії був. Мені байдуже, хто що робив вчора. Но мені не байдуже, хто буде робити все для зберігання держави України і для еллінізму в Україні.
Степан Григорович, дякую за інтерв'ю. Побажання вам терпіння, міцності на посаді Федерації грецьких товариств України.
Дякую вам також. Сподіваюсь, в нас все вийде і тільки в єдності наша сила.